Я хотіла би запитати у вас про публікації Дональда Трампа, оскільки ми вже говоримо про обмін, то коли він публікував свої повідомлення, той обмін ще не розпочався. І тоді в соцмережах зараз шириться, і багато медіа написали про те, що київська сторона, Україна тримала процес дуже в великому секреті, з міркувань безпеки, ми це розуміємо. Але Дональд Трамп взяв і виклав все у соцмережах. І насправді до моменту його поста перша фаза обміну ще навіть не стартувала. Про це нам пише зараз Політіко. Тож ми розуміємо, що Трамп, можливо, хотів бути першим, але чи могло це вплинути якось на ситуацію? Ми знаємо, що росіяни народ ненадійний, обмін міг зірватися, зокрема через цей пост. Чи допускаєте таку можливість та вірогідність, і на що Трамп це робить?
Ну, це велика різниця між лідерами держав, яка воює і яка не воює. Я в тому чи іншому вигляді був дотичний свого часу до самого процесу, тобто зрозуміти, як він виглядає, і головна компонента – це тиша, тиша до останнього моменту. Тому що ми маємо дуже підступного, підлого ворога, який веде себе як терорист, і тому він і захоплює людей масово, масово над ними знущається для того, щоб впливати на нас, на нашу стійкість, на стійкість родичів і взагалі України стосовно цього ката, якого можна назвати Путіним, колективним Путіним, до речі. Тому що не один Путін там такий поганий, а всі решта начебто гарні, кажуть російські ліберали. Да ні, всі однакові, всі за це відповідають, на мою думку. А от Трамп, він хайпує. Він на словах вболіває за 5 тисяч, 6 тисяч, 3 тисячі, тисячу. Ну, у нього ці цифри, вони, я не знаю, де беруться, загиблих там на тиждень чи на день. Ну, тут я не хочу навіть влазити в його арифметику, тим більше в голову. А тут це про життя людей, це про долі людей. Це про більше, ніж долю тих, хто в полоні і хто мав повернутися, да, і, слава Богу, повернувся. Це про родичів, близьких, тих людей, які чекають і служили разом з цими людьми. Ну, це дуже-дуже дуже тонка матерія, до якої треба дуже-дуже обережно ставитись. А тут хайпанув, раніше всіх сказав, ну, це не чеснота президента великої держави, насправді. Тому що йому там повертають з росіянами, вони міняють бандитів на бандитів чи бандитів на американців. Там не розбереться, як воно так відбувається. І так вони виходять, розповідають про це. Ну, це громадяни вашої країни. І ви з ними робіть те, що хочете. А є процес повернення заручників, тому що там і цивільні ж люди були повернуті в одному із обмінів, да?
Це щонайменше, це не емпатично. Хоча, чесно кажучи, я для себе давно зробив висновок, так, він суб'єктивний, але емпатія Трамп – це десь різні галактики.
Насправді, якщо ми говоримо про промови Дональда Трампа і оту арифметику, про яку ви вже згадали, то ми, мабуть, вже їх пам'ятаємо, ми їх вивчили на пам'ять, тому що він повторює одне і те ж. А це що говорить? Про те, що людина не проводить якийсь реальний факт-чекінг, не підраховує реальні смерті, які втрачає людей, яких втрачає Україна, а просто повторює одну і ту ж мантру заготовану. Це якраз про байдужість, це про повторюваний текст, в якому немає жодної суті, насправді. Ми ж дуже багато разів чули про простині від Обами і про таке інше. Але тут найбільший ризик дійсно того, що росіяни могли просто згорнути цей весь процес. А якщо ми говоримо про обмін як результат перемовин у Стамбулі, Кіт Келлог написав, наприклад, на своїй сторінці в Екс, що от є якраз цей результат ось цих перемовин. Ми тоді собі розуміємо, що це і весь результат того, що відбувалося в Стамбулі. А що буде далі?
Ну, я, до речі, теж дивився інтерв'ю і замміністра зовнішніх справ України, да, він теж сказав, що це результат. І я з Келлогом рідко погоджуюся, але в цій ситуації теж вважаю, що це результат. Чи це єдиний результат? Ні. Чи це вагомий результат? Так. Із результатів цієї зустрічі, знаєте, бувають результати, от як, наприклад, дай Бог, щоб цей обмін закінчився і все було так, як ми хочемо, і всі повернулися, хлопці і дівчата, додому, герої і героїні наші. Це результат, який можна побачити, який дуже важливий. А є результат, який не дав супротивнику щось зробити. І тут є такі результати. Перше, це те, що Стамбул був вибраний Путіним не просто так. Дрібниць в російській дипломатії немає. Вони, навпаки, дуже серйозно ставляться до найменшої дрібниці. Тому вони хотіли нам або світу продати Стамбул в продовженні. Тобто Стамбул відновився, Стамбул продовжується, тому те, що говорилося, плюс нові реалії, це процес, який почався в 2022 році. Українська сторона чітко, зрозуміло сказала їм це за столом, прямо в обличчя, і вони не встали і не пішли. Хоча у них була директива, вона мінімальна, я думаю, директиви були про те, що кошмарить українську сторону хамством, для того, щоб українська сторона, як я так розумію, встала і пішла. Українська сторона не встала і не пішла. Це ще один результат. Тобто у нас є як мінімум три моменти, які ми можемо зарахувати собі як не те, що успіх. Тут успіх для нас – це припинення вогню, припинення війни і так далі. Але якщо брати тактично, то ми досягли істотних результатів. Тому що я впевнений, що більшість українців, більшість експертного середовища не очікували від цих консультацій, тому що я все одно називаю це консультаціями. Можливо, це некоректна оцінка, але дивлячись на нашу делегацію, да, стартову, яка заїхала в Туреччину, да, і те, що приїхало, ну, це консультації, і в результаті ми маємо, вибачте за тавтологію, все-таки результати. Не стратегічні, але тактичні, я вважаю, що вони не малі.
Насправді так, тому що перш за все наші люди, і от зараз президент Зеленський вже підтвердив, що 303 українських захисники вдома, ще 303, третю частину обміну у форматі 1000 на 1000, про який вдалося домовитись у Туреччині, наразі завершено. Сьогодні повертаються воїни нашої армії, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Президент Зеленський подякував команді, яка цілодобово працювала над тим, щоб успішно реалізувати цей обмін. Ну і, звичайно, ми вітаємо наших захисників вдома. Це неймовірне щастя, що вони повертаються до нас живими і зараз зможуть повернутись до родин, адже є історії там, де батьки просто не бачили своїх навіть новонароджених дітей. І це насправді щемно. Але, пане Олеже, ми з вами говоримо і про те, що зараз просто безпрецедентна атака вже 2 дні, мабуть, що українці не сплять, переховуються від російського терору. І дорікнув і президент Зеленський, насправді, Сполученим Штатам Америки, які не квапляться вводити жодних санкцій, до того, що тихе мовчання, це наче погоджує дії Путіна. І от чи невже Штати вже не хвилює, що Україна просто палає у вогні?
Ви знаєте, буду категоричний в цьому сенсі, тому що кожен з нас це відчуває, і Бог з нами, якщо сам особисто відчуваєш, діти, батьки відчувають, це страшно. Що робить Путін? Насправді Путін, він як злочинець з досвідом, він робить цинічну, прагматичну річ. Він мастить руки Трампа в крові українців. Не буквально, але з його мовчазного незгоди, просто за того, що він вважає, що він робить черговий deal, big deal, там, і ще так далі, так далі. Він не уявляє, що в цей момент, коли у нього на годиннику, на дуже дорогому годиннику, я думаю, не першому і не останньому, або на одному із 10, або із сотні, на золотих стрілочках просто йдуть цифри. Ця стрілочка від однієї цифри до іншої, від однієї до іншої. А в Україні це життя людей. Ще одного нема, ще одного, ще одного, ще 10 немає. Да? І я не хотів би спитати в нього, знаєте, як популістське запитання, як ви спите, Дональде? Але Чи емпатія в нього взагалі відсутня? Ну, як така? Ну, мабуть, таки да, тому що політичні амбіції, політичні бажання, вони, знаєте, чим закінчуються у популістів? Я дуже не хотів би, щоб це так сталося, але із тієї логіки, яка зараз спостерігається або розвивається, такі політики, не дивлячись на сльози і смерті дітей в якійсь країні, далекій, яка за океаном, вони притягують війну до себе. І це не тільки моя думка, в експертному середовищі є така, <laughs> вибачте за тавтологію, ну хай буде прогноз або сценарій, що якщо і так далі загравати з диктаторами всього світу, то один прекрасний або непрекрасний момент Сполучені Штати теж відчують цей біль, який є у нас, але свій. І якщо Трамп цього не розуміє, то політикум американський має вже, мабуть, шори скинути і займатися майбутнім своєї країни. Бог з тим, як вони вважають майбутнє чиєсь інше. Зараз оця байдужість або лояльність до Путіна, вона веде світ до катастрофи, і в тому числі Сполучені Штати.
Насправді нікому не побажала би переживати того, що переживають зараз українці, але ще до чого питала, є така думка, що США взагалі вмивають руки і можуть перейти на нове економічне партнерство з Росією, адже, мовляв, саме так сприймають у Європі результати і розмови Трампа з Путіним. Про це зараз пише The Guardian. Перемир'я не наблизилося ні на крок, але європейські лідери почули наступне, що Путін не хоче миру чи навіть вважає себе переможцем, санкцій немає, їх нуль. Трамп повторює, мовляв, хай самі домовляються. Ну а віце-президент США Венс додає, що це взагалі не їхня війна, і ми це неодноразово чули. То Трампа, схоже, вже нічого не переконає, і він обрав інший шлях, і тепер захист України лягає на плечі Європейського Союзу. Чи згодні з такою теорією, з таким баченням того, що відбувається? Теж треба нагадати, що Борис Пісторіус сказав про Дональда Трампа, який переоцінив свої можливості і який по факту неохоче, не бажаючи того, підставляє Європейський Союз зараз своєю поведінкою.
Ну, тут є декілька думок з цього приводу. По-перше, Трамп перебільшив свої можливості, а чи були вони в нього в легальній сфері? Велике питання. Тому що, знаєте, вміння людини в 90-х досягати якихось компромісів за допомогою доброго слова і кастета – це не те саме, що на дипломатичній царині якісь результатів досягнути. Тому що я не бачу, наприклад, у нинішньої американської команди в Білому домі, маю на увазі, дипломатичних успіхів. Фіаско одне за одним, прогинання, відхід назад, так я це бачу. Трамп, як переговірник, для мене він закінчився.
Особиста думка, звісно. Можливо, він якось вирулює з цієї ріллі і покаже, що всі помилялися. Він просто тут так ховався грамотно від Путіна, щоб завдати серйозний удар в останньому раунді. Ну, дай Бог, щоб так було. Зараз чому він себе так веде? По-перше, що ейфорія в тому чи іншому вигляді залишається від перемоги. До виборів найближчих проміжних, да, ще є певний час. Тому зараз, по великому рахунку, можна казати, що в мене найвищий рейтинг в світі, маніпулювати на все, тому що зараз електоральна думка, як на мене, вона не є домінантною в ставленні Трампа до електорату. А от трошки пізніше, не всі колеги зі мною згодні, вони кажуть, що американці вже раз отак вдарили в штангу, то і будуть продовжувати бити. Все-таки я залишаюся оптимістом, що рейтинги для політиків вони важливі, коли починаються електоральні процеси. Тому трамп може змінити свою точку зору, тому що соціологія показує, що коли він різкий стосовно Росії, в нього з рейтингом відбувається зростання. Коли він веде себе, вибачте, як повидло, то рейтинг теж іде, і його партії, до речі, теж іде в іншу сторону. Тому все-таки залишає можливість того, що реалії можуть вдарити по голові політиків і змусити їх бути більш активними в сенсі того, щоб сподобатись своєму виборцю. А якщо зараз подивитися на те, що відбувається, що трамп, він інфантильна людина, по великому рахунку, і він вважає, що без Європи він зможе в цьому світі щось вирішити. Бог з ним, це його помилка, але тут є й плюс. Трамп розбудив, я вже неодноразово це казав, вже, мабуть, втомилися <laughs> від цієї тези, але Путіну не вдалося, а Трампу вдалося розбудити Європу, розштовхати її дуже-дуже різко, дуже жорстко, і він продовжує її розштовхувати. І це непогано, як на мене, тому що Європа має пройти той шлях, що ми пройшли. Ми вважали колись, що за нами хтось є, да? І що з нами нічого поганого статися не може, тому що ми в демократичному таборі, ми сповідуємо одні цінності з демократичним табором, і він десь там от якось вирішить за нас щось. Ні, не вирішить, тільки разом з нами. І у Європи зараз теж те ж саме сприйняття, що там є старший брат, умовно, який завжди допомагав, який завжди вирішував, якого завжди можна було покликати в скрутну хвилину. Ні, такого немає і не буде. І тому Європа має стати дорослою. Україна стала дорослою, показала приклад, що можна виживати навіть в агресивному середовищі, але треба триматися купи. Так от Європа має триматися купи, приструнити таких, як Фіцо і Орбан, щоб іншим не було, скажімо так, спокуси показувати кузькіну мать Європейському Союзу і Європі, і переходити на хоча б на піввійськові рейки.
І це може бути моментом істини для Європи, яка бере на себе відповідальність і перемагає. Так би хотілося це бачити.
Насправді, якщо подивитися на сторінку Кіта Келлога, він, окрім перемовин і результату, так, цих консультацій, як ви говорите, в обміні військовополоненими, так, він пише про те, що треба припинити вогонь і зупинити вбивства. Насправді, тобто ми бачимо, що ці меседжі нікуди не зникають, але ми ж також бачимо, що нічого не відбувається. І насправді європейські партнери, їм величезне дякуємо за те, що вони відкрили свої очі, за те, що взагалі зібралися в ту ж коаліцію охочих. Проте Україні треба зміни тут і зараз, тому що це все ще про життя. Це не просто про якісь цифри, одиниці, 5 тисяч, 2 тисячі, ну те, що ми з вами починали. А зараз голова Міністерства закордонних справ Туреччини має поїхати говорити з Путіним та з Медінським про Україну. Хакан Фідан вирушає до РФ в понеділок і пробуде там 2 дні, як очікується. Його мають прийняти в Кремлі особисто Путін. А ще в нього переговори відбудуться з Лавровим, начебто, ну і зустріч з Мединським. Про таке пише Блумберг зараз. Але тут цікаво, що той же Блумберг писав, що американці взагалі Мединського просили більше не надсилати їм, щоб з ним розмовляти. Що не так з Мединським, окрім очевидного, так? І давайте далі поговоримо про те, про що ж зможе домовитися Фідан. Але почнемо з Мединського.
Ну, по-перше, я думаю, що американській стороні дуже не сподобалось, що Мединський тоді озвучив на перемовинах, що його директива не дозволяє вести перемовини з Сполученими Штатами. Тобто з дипломатичного я перекладаю довільно, да, вийдіть геть. Ми будемо говорити. Путін сказав, що ми з вами не говорили. Ну, мабуть, Сполучені Штати хоч тут мали б образитись і сказати, що цього клоуна більше не хочуть бачити. Подивимося, як відреагує Путін. Він не любить таких речей і буде, мабуть, протискати все-таки цю персону для того, щоб показати свою оцю мачизм свій продемонструвати, хоча це треба по-іншому трошки називати, але Бог з ним. Тому це буде показник, до речі, чи залишиться в переговорному процесі цей товариш. Те, що Туреччина все-таки хоче відігравати, і, до речі, українська сторона дуже позитивно поставилася до того, як організовані були аж до розсадки. Це було з великою повагою, дуже професійно, дуже якісні перекладачі були надані українській і російській делегації. Тому Туреччина хоче відігравати роль посередника і надалі. Чи прийнятний для нас майданчик саме Стамбулу? Да? Ну, як на мене, я б його уникав. Але це не є першопричиною, тому що ми говоримо про результат. Чи може бути досягнутий результат, якщо Трамп буде, знаєте, як була колись пісня ще в радянські часи, «Я із тих, хто спрятався за дверью». Да? Якщо він буде стояти за дверима, то ми будемо бачити ці перемовини, ми будемо їх бачити регулярно, нам будуть висувати якийсь там незрозумілий меморандум, який буде виглядати як ультиматум. Це буде щось на кшталт цих мінських перемовин тривалий час, тому що тут повинен бути прорив, а прорив він може тільки, як на мене, і на думку і президента, і української сторони загалом, і суспільства, він має бути після того, коли дуже гарно дадуть по зубам Путіну.
Пане Олеже, до речі, про меморандум тут цікавий момент.
Ну,
Сам Путін, коли його анонсував, так, вийшов до журналістів, він казав, що одне з основних завдань зараз визначити строки подання цього меморандуму. І потім наступного ж дня ми бачимо Піскова, який каже, що строків не може бути. Ми не знаємо, коли і як це відбудеться. Ну, тобто це ж вже показник того, що вони плутаються в своїх показах, бо не збираються нічого робити, принаймні найближчим притомним часом, і посилюють тиск на Україну атаками. На фронті теж відбувається зараз активація така певна військових сил окупанта.
Ви знаєте, тут, до речі, вони не плутаються. Вони грають в класичну російську дипломатію. У них є така методика, яка відпрацьована, я не знаю, там багатьма поколіннями дипломатів. Це супротивника затягнути в деталі і обговорювати деталі. І це Російська Федерація дуже гарно вміє, вона продемонструвала це і під час Мінських угод, і зараз намагається теж затягнути нас на глибоку воду, як кажуть боксери, і там залишатися. Тобто один буде казати одне, інший інше, потім будуть узгоджувати, потім будуть коментувати, потім будуть узгоджувати там пункти і так далі, і так далі, і затягнуть це все в говорільню. Це те, що буде, і те, що відбувалось. Да? Українська сторона це прекрасно розуміє, тому що це не перший раз стикається з росіянами, і не останній, на превеликий жаль, але тут потрібен знову ж таки поштовх. Не нас, а Росію треба штурхонути так, щоб вона не гралася в ці літери. Зеленський, до речі, ще зразу після цих перемовин, консультацій, сам собі вже суперечу, після цих консультацій він сказав наступне, що меморандум не варто писати довго. Він не має бути, там, скажу від себе, там, романом «Війна і мир». Да? Він має бути концентрований, чіткий і швидкий. Це українська сторона на цьому наголошувала, тож вона розуміла, куди тягне нас Путін.
Але ж не тільки ми в цьому актори, є і Сполучені Штати, яким все подобається, меморандум. Та меморандум – це те, що вивертає кожного українця від цього слова. Тому що один із меморандумів, де і Сполучені Штати були, і дуже класні країни, в тому числі і наш ворог, вони пообіцяли нам і обдурили. Да? Тому меморандум – це неправильне слово вибране, треба якийсь інший варіант. І я думаю, що Європа має зараз проявити свій характер в сенсі санкційному, тому що залишатися отак от і дивитися в бік Сполучених Штатів, коли вони вирішать щось зробити, це шлях про затягування. А ми з вами вже вище говорили про те, що в Україні час вимірюється людськими життями.
Так, це дійсно правда. Тож, чи досягне Туреччина якогось прогресу своїм візитом, повертаючись так до того, що ми починали турецьку тему, чи вдасться Фідану досягти чого-небудь, чи він буде виконувати роль Віткофа, який приїхав, умовно послухав, що вважає Путін, що хоче Путін, чого він вимагає, чого він намагається домогтися, і повернеться просто назад з цим?
Ну, турецька дипломатія, вона досить має серйозну історію, да, і головне, яка мета? Мета організувати чергову зустріч в Туреччині, вона буде досягнута, скоріше за все, тому що Росія впирається від інших майданчиків, ну, хоч навіть туди, якщо і Путін не поїде, але їм потрібно закріпити цю назву і надалі, щоб і з медійної точки зору, з проведення інформаційних підривних операцій, вони все-таки будуть намагатися утримувати Стамбул. Ну, маю на увазі саму назву, саме місце. На якісь карколомні зміни я не розраховую, тому що вони не можуть відбутися. Росія не готова на конструктивний діалог. І хто б туди не поїхав, навіть Трамп, якщо поїде, нічого не станеться. Тому що Путін зараз отримав кураж, і літо він бачить як вікно можливостей.
А Трамп туди не поїде, бо чого його туди їхати, якщо туди не їде Путін, а Путін туди не поїхав, тому що туди не поїхав Трамп. Ну, власне, отак от воно і вийшло. Ну, ми знаємо. Димко Медведєв тут пише щодо реакції Європи на масовану атаку українських БПЛА на Москву та неминучість відповіді за це. Пише, що після масованих нальотів на їхню країну, на столицю напередодні Дня перемоги та залякування іноземних гостей, могильна тиша в європейських центрах, і обурює це Медведєва. І далі він там називає педикулезними свинями, педикульозними, які ховають підозрілі серветки та ложечки в поїзді. Ну, далі там дуже багато всього, дуже багато відсилок до кнурів, тощо, тощо. І це зараз розповсюджують російські пабліки. Я не буду повторювати всі ті нісенітниці, які написав Медведєв, але підсумок, що відповідь буде проста. Спочатку знищать мерзенних кровососних паразитів на брудному тілі і Власне, спалюючи всі джерела того самого педикульозу. Такими хитрими, на думку Медведєва, і брудними порівняннями, я так розумію, він вкотре погрожує Європі. Ну, власне, що ви думаєте про ці реакції, рефлексії з боку не зовсім, мабуть, тверезого пана Медведєва?
Знаєте, якщо дуже коротко, то хай Дмитро закусує. Дмитрій. Треба закусувати, тому що вже так дійти до того, що те, що в тебе на тілі, перетягати на європейські простори, ну, мабуть, або митися треба частіше. Якщо такі так серйозно розбирається в педикульозі, всьому решта, ну, баня руська є. Хай сходить туди, і потім, коли протверезіє, буде нормально говорити. Жириновський він все одно не стане. От він із своїх штанців коротеньких плигає так високо, що видно, да, навіть те, що ми не хочемо бачити, да? Але ж не стане. Тому що Жириновський – це все-таки одіозна фігура, але дуже якісно зроблена була свого часу. Те, що він погрожує Європі в такий спосіб, ну тому що Путін так думає. Я знаєте, я дуже навіть не сумніваюся, коли говорять про Європу, про Трампа і про всіх решта, коли немає off-records, да, то там цензурних слів, мабуть, війна і назва того чи іншого політика. Ну це ж руська загадочна душа, вони ж культуру сіють скрізь, тому вона от така педикульозна культура в них і виходить. Але якщо серйозно, то це наратив, який просувається вже не перший місяць. Як на мене, кульмінаційний момент був. Його багато хто помітив, але потім воно відійшло на інший план, на другий, щонайменше. Це те, як малювали оці відкриточки під 9 травня. Там разом американці і росіяни воюють з європейським фашизмом. Тобто Дмитрій, який оце там що завгодно говорить, він говорить про наступне. І це дуже, наприклад, Європу має щонайменше активізувати в сенсі безпековому. Це говориться про майбутню війну з Європою. Це питання часу. Тобто, от коли я читаю там з відкритих джерел там якісь дані, які розповсюджуються з посиланням на розвідки тієї чи іншої європейської країни, я помітив одну тенденцію. Можливо, вона помилкова, я цивільна людина, тому можу там, знаєте, жити в якихось ілюзіях або в своїй бульбашці, але я помітив наступне питання не про те, чи буде, чи не буде війна з Росією. Його вже немає.
А коли?
Є коли. Є оптимісти, які вважають, що через 6 років, є реалісти, які вважають, що це останнє мирне літо, наприклад, на Балтії. Тому це дуже серйозно, що каже цей алкаш, але він озвучує, знаєте, у кожного руського царя був такий юродивий, який говорив все, що можна і не можна. Да? Так оцей юродивий світу каже, що готуйтеся до війни.
Насправді тут ще, знаєте, питання знову ж таки до Трампа, який у своїх промовах просто підтримує, що вони, ось на стадіоні він виступав, що вони з росіянами боролися у Другій світовій, пліч-о-пліч, ну, тобто підтримує цей російський наратив, і це насправді нічого хорошого в цьому немає. Пане Олеже, я вам дуже вдячна за те, що розтлумачили з Педикульозно-Медведівського і розповіли нам, що це насправді мається на увазі, і вдячна за вашу аналітику, якою ви поділилися з нами у прямому етері. Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», нагадую нашим глядачам. Дуже вам вдячна за те, що були на зв'язку.